Ми на все тратимо життєву енергію та силу, на злобу, завість, ревність, образи. Але ж стільки енергії ми тратимо на радість, щастя, любов. Але відчуття та настрій різний, і ми маємо протилежні наслідки. Від злоби, ненависті, образи, завісті ми руйнуємо себе. А якщо ми любимо, радіємо, сміємося, то ми зцілюємо себе і всіх оточуючих навколо нас. І я точно знаю, що всі хочуть бути щасливими. А що ж таке щастя? Гарне здоров'я то є щастя. Бо коли ви хворієте і у вас поганий настрій, то вам не потрібне гарне вбрання, чи прикраси, чи авто, чи будинки. Тоді як це виправити? Щоб у вас не було так, як у басні «Лебідь, рак і щука», треба пам'ятати, що у нас є голова, де живуть думки, є серце, де живуть емоції та почуття. Живіт відповідає за дії, там живуть інстинкти. І коли ваші думки співпадають з вашими відчуттями та діями, ви єдині в своєму бажанні.